Знаєте, я народилася і живу в Іванкові, і, здавалося б, знаю наше містечко вздовж і впоперек. Але сьогодні я натрапила на одне місце, яке мене щиро вразило. Хоча я місцева і це місце знаю ще з дитинства, але навіть не очікувала, що за якихось кілька років воно настільки зміниться і стане такою перлиною на березі нашої річки Тетерів. Місцеві мешканці однієї з вулиць взялися облаштовувати вихід до заплави річки. І тепер тут не просто берег, а справжня мальовнича локація. Я би сказала, міні-сквер, маленький парк, куточок затишку та гармонії, де можна прогулюватись та фотографуватись. Тут ростуть неймовірні декоративні рослини, є хвойні дерева різних видів, які вражають своєю формою та кольорами. Деякі настільки химерні, що я навіть не знаю їхніх назв, доведеться гуглити. Є бузок, горіхи, декоративні клени, оцтове дерево, навіть райські яблучка, маленькі, яскраві, які додають особливого шарму цій місцині. Спуск до заплави річки – це щось неймовірне. Викошена трава, тиха вода, береги обрамлені березами і хвойними деревами. Все чистенько, охайно, без сміття. Тут навіть місцеві іноді рибалять, і це створює особливу атмосферу спокою. Хочеться просто сісти, подивитися на річку, вдихнути це свіже повітря і відчути повний релакс. Одразу помітно, наскільки тут все доглянуте. Дерева побілені, обкопані, трава викошена до кожного сантиметра. Навіть природний газон до заплави виглядає ідеально. Ті рослини, що потребують підтримки, закріплені на високих опорах, аби вони не зламалися. Видно, що кожна деталь тут зроблена з любов'ю та турботою. Що мене вразило найбільше, це те, що люди не просто підтримали це місце, а зробили його кращим. Вони не зруйнували, не засмітили, а навпаки, зберегли і примножили красу природи. Це приклад того, як багато залежить від людських рук, від бажання зробити щось для себе та для громади. Це місце може бути справжньою фотозоною для тих, хто любить справжні натуральні фотокадри. Серед декоративних дерев, біля води, на фоні бузка чи химерних хвойних, а головне, тут тихо, спокійно і відчуваєш, ніби опинився в маленькому зеленому світі. Я хочу щиро подякувати тим, хто доглядає за цим куточком. Хвала їхнім рукам і серцям, бо саме завдяки таким людям наші маленькі містечка можуть мати ось такі оази краси. Для мене це місце стало відкриттям, і я впевнена, що кожен, хто сюди прийде, теж відчує цей особливий настрій, тишу, гармонію, красу та вдячність.